Під російським ударом з перших днів Великої війни Межівська громада, що на Дніпропетровщині, межує з Донеччиною. У дві тисячі двадцять другому вона перша прийняла переселенців звідти. Сьогодні від Покровська до Межової всього п'ятдесят кілометрів. І саме через наближення лінії зіткнення громаду внесли в перелік територій, що під постійним вогнем. Як змінилося життя прифронтового населеного пункту? Про все у наступному матеріалі.
Проводити час із своєю улюбленою тваринкою.
Заяву написати, а там як
Межівська громада Дніпропетровщини граничить з Донеччиною, звідси до Покровська п'ятдесят кілометрів. У вересні громада отримала офіційний статус території, на якій можуть вестися бойові дії. Селищний голова Володимир Заражевський розуміє небезпеку, адже від початку повномасштабного вторгнення населені пункти страждають від російських обстрілів.
Знаєте, рішення про присвоєння громад, вони були зайняті саме збором документів.
Ось лише один з інфраструктурних об'єктів, що став ціллю для армії країни-агресорки.
Інфраструктурні об'єкти, один з яких ми бачимо, на жаль, своїми силами відновити їх неможливо, і ми все-таки очікуємо, що, що буде підтримка, буде підтримка, і держави буде підтримка, і, і буде підтримка європейських наших партнерів.
І прифронтова громада має шанси на таку допомогу. Тож селищний голова бачить у новому статусі переваги. До того ж, тепер і місцеві жителі, і переселенці матимуть додаткові соціальні гарантії.
Зареєстровано п'ять тисяч чотириста чоловік. Якщо порівняти з цифрами, скільки у нас взагалі мешканців, а їх чотирнадцять тисяч шістсот чоловік, то це тридцять відсотків, більше тридцяти відсотків практично у нас внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, це велике навантаження на соціальну сферу, на комунальну, але ми це намагаємося робити і підтримувати, як це нам вдається.
Переселенців тут приймають ще з дві тисячі чотирнадцятого року і передусім вони звертаються у ЦНАП.
Третій пік, скажімо, <laughs> це зараз, коли оформляли громадяни, ну це і внутрішньо переміщені ж особи, і, і громадяни, жителі нашої громади, це реєстрація на оцю ж допомогу двадцять одна тисяча на придбання твердого палива. Ну і ми так розуміємо, що з першого жовтня знову буде пік, тому що знову буде переоформлення внутрішньо переміщених осіб на допомогу на проживання.
Допомога на придбання твердого палива – одна з перших соціальних програм, якою може скористатися прифронтова громада. Уже подали понад чотири з половиною тисяч заяв.
Та ну, може, допомога на паливо, якщо <clears throat> зроблять і все, більше нам нічого не треба.
Володимир із Мирнограда евакуювалися із дружиною кілька днів тому.
Та я буду плакати. Не надо.
Ну, приїдьте сюди, тут у нас.
Ми два рази під завалами були.
Центральна вулиця, шахта центральна, де весь центр цей, де був, це теж пенсійний фонд, ну, всі ці будинки, які були по праву по ліву сторону, все розбите. По місту прильоти кожен день.
Пенсіонери живуть в будинку родичів, а його потрібно опалювати, от і прийшли до ЦНАПу. Хоч це лише одна з понад трьохсот вісімдесяти видів послуг, що тут надають. Керівниця називає одну з найзатребуваніших.
Це реєстрація зруйнованого майна, їхнього майна, яке знаходиться в зоні бойових дій. Ми, ми допомагаємо їм, вносимо в реєстр пошкодженого майна, щоб ці громадяни отримали в подальшому допомогу.
З Донеччини приїжджають і діти, ще влітку батьки з Покровська перевели нащадків у Межівський ліцей.
Як ви себе провели ці свої вихідні? Дуже добре. Добре.
Тепер дорослі розуміють, можливо, це і врятувало їхнє життя.
Батьки переконані в тому, що ми можемо забезпечити безпечні умови.
Силами бюджету громади та благодійних організацій у ліцеї підготували укриття для більше як чотирьохсот дітей. До капітального ремонту тут було звичайне підвальне приміщення. Його довелося заглибити на понад метр, обладнати вентиляцією, електрикою, облаштувати медичний кабінет та санвузол.
У зимовий період це приміщення обігрівається. Крім того, вони нам поставили меблі, все, що необхідно в укритті. Це і карімати, і ємкості для води, лопати, ломи, і оснащили навіть медичний пункт.
Аварійне, скажімо так, світло.
Є, є, в нас все є, ми забезпечимо за допомогою генераторів.
Які би безпекові заходи у громаді не проводили чи залишатися тут з наближенням фронту – це вибір кожного, наголошує селищний голова.
Звичайно, якась кількість громадян вже виїхала або, можливо, все-таки планує виїхати. Вони зможуть отримати, зареєструватися і зможуть отримати грошову допомогу від держави, якщо для них, у них це таке буде право, як внутрішньо переміщені особи. І відповідно відшкодування на проживання, на житло. Це тут також немаловажно.
Скористатися таким правом місцеві жителі мають змогу, оскільки громада отримала статус території, де можуть вестися бойові дії. З Дніпропетровської області олена_мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.